У Поворську відкрили клуб для ветеранів. Прямували за кордон. На Волині затримали ухилянтів. У Ковелі машина переїхала дідуся. двадцятого січня в Україні вшановують пам'ять героїв, які стали символом незламності та мужності у боротьбі за незалежність країни. Цього дня ми згадуємо подвиг кіборгів, військовослужбовців, які з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого вели оборону Донецького аеропорту, витримуючи безперервні обстріли та атаки ворога. Протягом двохсот сорока двох днів вони героїчно захищали стратегічно важливий об'єкт, ставши символом стійкості та відданості. Пекельні умови, непроглядна нічна темрява, постійний обстріл, але й незламна воля до перемоги. Вічна пам'ять і слава полеглим героям, які віддали своє життя за мир і спокій на українській землі. Смертельна аварія сталася в Ковелі на вулиці Степана Бандери. п'ятдесятип'ятирічна місцева жителька за кермом машини марки «Кіа» наїхала на вісімдесятисемирічного ковельчанина. Пенсіонер їхав на велосипеді. Попередньо він не пропустив автомобіль, який рухався по головній дорозі. Водія двоколісного з травмами забрали в лікарню, де він помер. І машину, і ровер вилучили. Жінка, повідомили в поліції, за кермом була твереза. Біля Любомля перекинулась вантажівка з напівпричепом. За кермом був двадцятичотирьохрічний молодик. Як з'ясували поліцейські, водій не дотримався безпечної швидкості руху, тому спершу врізався в дорожній знак, а тоді його транспортний засіб перекинувся. На молодика склали кілька адмінпротоколів. На цьому відео момент аварії на Рівненській в Луцьку. Сталася вона, бо водій «Фольксвагена» не пропустив автомобіль марки «Нісан». Ба більше, винуватець дорожньо-транспортної пригоди ніколи не отримував посвідчення водія відповідної категорії та протягом року вже притягався за це до адміністративної відповідальності. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, потрощені лише машини. На гірськолижному курорті Драгобрат загинула дівчина з Ковеля.
Це, це підйомник тут. Отут підйомник, бугільний. І вона на ньому піднімалася на лижах, їхала. Її занесло, і вона вдарилася, ми не знаємо об що, але скоріше все або об цей стерчак желізний, або об цей. І І все. І вона моментально померла. Так, якби, але лежала тут три-чотири години.
Дівчину звали Катерина Ігнатьєва, їй було двадцять вісім років. Працювала лікаркою-дерматологиною в Ковелі. У поліції сказали, що загибла піднялася на підйомнику на висоту триста п'ятдесят метрів, не втрималась за канат, на якому здійснювала підйом, і почала падати вниз. Набравши швидкість, вона вдарилась об металевий паркан.
Ти їдеш і тримаєшся за оцей підйомник.
По приїзду поліції ковельчанка була вже мертвою.
Просто що робить тут цей залізний паркан?
У лісосмузі під Луцьком двадцятитрьохрічна дівчина розкладала наркотики. Закладки загальною масою сто п'ятнадцять грамів правоохоронці знайшли в селі Рованці. Лишила їх двадцятитрьохрічна жителька Луцького району. До неї додому поліцейські прийшли з обшуками. Там знайшли кристалічну речовину, схожу на альфа-пі ві пі, масою двісті тридцять грамів. Наркотичні речовини відправили на експертизу в центр ем ве ес. Дівчині загрожує до шести років за ґратами. На Волині затримали двох чоловіків, які планували незаконно перетнути держкордон. Це тридцятидвохрічний мешканець Кропивницького та тридцятивосьмирічний житель Дніпра. Вони їхали в автомобілі «Мерседес», яким керував уродженець Камінь-Каширського району. Під час перевірки документів громадяни не змогли пояснити правоохоронцям мету свого перебування у прикордонні. Згодом з'ясували, що чоловіки прямували до кордону, який збиралися незаконно перетнути. Мандрівників доставили до прикордонного підрозділу для складання відносно них адмінматеріалів. Щодо водія машини, двадцятивосьмирічного волинянина, то в його діях прикордонники вбачають ознаки кримінального правопорушення. В Устилузі прикордонники знайшли в іноземця сотню набоїв та холодну зброю. сімдесятип'ятирічний громадянин Німеччини їхав в Україну як пасажир легкового автомобіля «Шкода». Під час огляду машини почав гарчати службовий собака. У багажнику в речах іноземця були п'ять упакувань з боєприпасами до мисливської зброї, загалом сотня набоїв. Крім того, інспектори знайшли в багажі ніж, який видався їм схожим на холодну зброю. На місце події прикордонники викликали співробітників Нацполіції. Усі названі предмети в чоловіка вилучили. У Гірці Полонці невідомі підпалили господарську споруду. У Володимирі горіла електрощитова, а в селі Скригове – житловий будинок. Такі пожежі гасили волинські рятувальники в одне із чергувань. Щодо електрощитової, то займання сталося на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. А приватна хата в Скриговому Луцького району, повідомили надзвичайники, загорілась через коротке замикання електромережі. В усіх випадках без постраждалих.
На цьому відео спільні навчання волинських рятувальників та волонтерів Червоного Хреста. Усе відбувалось у передмісті Ковеля. Під час навчань, повідомили надзвичайники, відпрацювали спільні дії підрозділів Де Ес Ен Ес із загоном швидкого реагування Червоного Хреста щодо застосування спеціальної техніки «Богун» для подолання болотистих перешкод і оперативного надання допомоги людям під час надзвичайних ситуацій. У Луцьку відбувся перший ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш». Організували його в музеї сучасного українського мистецтва імені Курсаків. Протягом дня відвідувачі мали змогу ознайомитися з продукцією ветеранських бізнесів, почути історії успіху та обмінятися ідеями. Захід також став платформою для обговорення можливостей подальшої підтримки ветеранського бізнесу, адже його мета – сприяння розвитку ветеранського підприємництва, підтримка ініціатив та популяризація історій успіху тих, хто, повернувшись з фронту, знайшов у собі сили розпочати або продовжити власну справу. Такі ярмарки обіцяють організовувати і надалі. Сергій Ткачук – ветеран війни. У військо пішов в перші дні повномасштабної війни. Нищив ворога у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. В боях на Харківщині отримав складне поранення, після якого змушений був піти з війська. Сьогодні він один з перших, хто переступив поріг щойно відкритого спортивного адаптивного клубу для ветеранів та людей з інвалідністю в Поворську на Волині. Його відкриття стало можливим завдяки перемозі громади в конкурсі «Час діяти нестримні». На умовах співфінансування вона отримала грантову підтримку від благодійного фонду Ем Ха Пе громаді в межах програми реінтеграції військових та ветеранів Ем Ха Пе «Поруч», державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту України в межах проєкту «Активні парки» програми Президента України.
Такі центри, вони повинні бути кругом, тому що ми розуміємо, що ветерани повертаються, і ми повинні їх підтримати і створити для них адаптивні клуби, де вони можуть і відновлюватися, і займатися, і продовжувати займатися спортом. Саме на Поворській громаді ми бачимо, як невеличка громада могла взяти участь у конкурсі, знайти співфінансування, знайти в собі сили, знайти тренера і створити такий унікальний простір разом.
З дружиною прийшов на відкриття простору військовий Юрій Рудь. Волинянин воював у складі штурмової бригади «Лють». На Донеччині отримав поранення. Зараз очікує на переведення в інший підрозділ. На посаді інструктора він готуватиме військових до бойових дій. Каже, цей простір надважливий для ветеранів, бо кожному з них бракує місця й умов для того, аби відволіктись від думок про пережите на фронті.
Щоб е, хлопці, такі як я, мали можливість Е, навіть в тому плані розгрузити голову, е, не думати про щось погане, а прийти сюди, позайматися, поспілкуватися, е, щось для себе опанувати нове і трошечки забуватися про те, е, що там, може, вони чи бачили, чи пережили там і так далі.
Розташований клуб у приміщенні Центру культури та дозвілля. Нині тут є бігова доріжка, штанга для силових вправ, тренажер для пресу, каремати, резинки, еспандери. Невдовзі довезуть легкі гантелі та велотренажер. Тренер Павло Брича підбирає вправи відповідно до фізичної підготовки та потреб відвідувачів. Зарплату йому виплачуватиме Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Є різні напрями, які ветерани можуть обирати. Це функціональний тренінг, плавання, регбі, баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, гольф і багато інших напрямів. Наша головна мета – дати ветеранам великий вибір рухової активності для того, щоб поліпшити свій фізичний стан та ментальний.
У Поворській громаді нині більше чотирьох тисяч жителів, серед них майже двісті мобілізованих, які за контрактом несуть службу в лавах Збройних сил України. Також в громаді є шістдесят п'ять ветеранів війни, які вже повернулися додому. Взяти участь у конкурсі громаду спонукало бажання створити комфортний простір, куди б ветерани приходили не лише займатися спортом, а спілкуватися, відпочивати та проводити час з користю.
Це дуже приємна подія в нашій громаді. Надіємося, що вони тут себе знайдуть, згуртуються в цьому просторі, будуть спілкуватися і будуть знаходити себе, як далі жити, як далі рухатися.
Ветерани кажуть, такі ініціативи додають відчуття підтримки та приналежності до громади, адже адаптивні клуби – це комфортні умови для відновлення, адаптації й нових можливостей для українських захисників в цивільному житті.